Свята наближаються, а депутати Бердичівської міської ради працюють на повну силу. Як казав міський голова, для життєдіяльності міста до Нового року народним обранцям потрібно буде зібратися ще не раз. І свого слова Василь Мазур дотримав. До порядку денного позачергової сесії було винесено всього лише два питання. Але які? Перше стосувалося середньострокових позик виконавчому комітету Бердичівської міської ради від Державного казначейства України. Усі кошти підуть на погашення заборгованості по заробітній платі бюджетникам міста.
Перший транш був на суму мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч двісті гривень і другий транш на два мільйони шістсот вісімнадцять тисяч сто гривень.
До цього виконавчий комітет брав позики в обласного управління Держказначейства. Вони були короткостроковими. Ці дві позики дещо різняться від попередніх, зауважив Василь Мазур.
Різниця в тому, що це видає, вже приймає рішення про видання такої позики Державне казначейство України. От вся різниця. Короткострокову позику ми гасили обов'язково, при любому, чи є перевиконання, чи немає, а там тільки гаситься тільки в разі перевиконання.
Тобто, якщо перевиконання міського бюджету не буде, то й не треба буде гасити позику, підсумував міський голова. Таким чином держава допомогла оплатити заробітні плати. Наступне питання стосувалося новозбудованого дошкільного навчального закладу «Калинонька» у районі цукрорафінадного заводу. У Бердичеві є така традиція – відкривати об'єкти по декілька разів. Восени «Калиноньку» урочисто відкрили, але діти там ще не навчалися, завершувалися деякі технічні роботи. дев'ятнадцятого грудня поточного року знову планується урочисте відкриття комбінованого дошкільного закладу, розповіла начальник міського управління освіти і науки Валентина Адаменко.
Буде працювати чотири групи: ясельна, середня, молодша і старша. сімдесят п'ять путівок для дітей дошкільного віку віком від двох до шести років видано. дев'ятнадцятого грудня вони всі прийдуть у свій дитячий садочок. Після першого січня у цьому дитячому садочку буде сто-сто двадцять дітей.
Наостанок сесії міський голова повідомив присутнім приємну новину. Епопея з розширення міського кладовища по вулиці Войкова завершена.
Стояло питання про перенесення його в район Елінга. Ну, вивчили питання, знайшли, що це недоцільно робити з багатьох причин. І декілька років йшли такі, знаєте, переговори непрості. І сьогодні я можу сказати, що напередодні, буквально декілька, декілька днів назад, значить, на день місцевого самоврядування, значить, прийшов до мене, значить, голова районної державної адміністрації з головою ради і вручили розпорядження. І сьогодні в мене на руках акт про передачу двадцять шість гектарів землі комунальному підприємству міста Бердичева, комбінату комунальних підприємств міста Бердичева. двадцять шість гектарів.
Василь Мазур подякував голові Бердичівської районної державної адміністрації та голові районної ради за розуміння ситуації і конструктивний підхід до її вирішення. Це приклад гарної співпраці між містом та районом, зауважив міський голова.